Хочу розповісти вам про досить важливу, на мою думку, подію, яка розгортається останнім часом в інтернеті. А якщо точніше, цілком ймовірний суд проти Mojang. Отже, все почалось ще в 22-му році, коли такий собі ютубер Kian Bros захотів відтворити популярний на момент 2013 року режим MC War. Він потратив приблизно півроку, здається, на розробку цього режиму і вже анонсував дату виходу. Аж тут раптом через день Mojang викатили пост про те, що, виявляється, вони забороняють використовувати зброю на Майнкрафт серверах. І це поставило під загрозу досить велику кількість серверів, включно з тим проектом, який розробляє Кіан. І, очевидно, він був незадоволений. Він вклав багато грошей на маркетинг, на команду, вклав багато зусиль і часу на те, щоб створити проект і зібрати навколо нього ком'юніті. І тут раптом така от. І виникли, власне, цілком логічні питання. Типу, чому зброя взагалі не була проблемою в Майнкрафті дотепер, а зараз її раптом заборонили? Чому Mojang продають відповідний контент у власному маркетплейсі, але забороняє його на незалежних серверах? І які взагалі от ці критерії зброї, про що саме підпадає під заборону? І Кіан півроку їх замахував питаннями щодо цієї теми, але нормальних відповідей він не отримував. І в кінцевому результаті він вирішив просто самостійно дослідити законність цих всіх змін. Виявилось, що правила суперечать деяким законам ЄС про захист прав. І що ж це за закони? Значить, зміни в умовах угоди повинні бути офіційно оголошені. А як ви, можливо, пам'ятаєте, коли відбулись зміни в ЄУЛі, про них ніде ніхто не сповіщав. Mojang, навпаки, ніби намагались приховати їх. Вони просто випустили якийсь там пост в той же ж день, в той же ж час приблизно про оновлення якесь. Я вже не пам'ятаю, яке, неважливо. І вони зобов'язані були проінформувати всіх користувачів. Хоч вони і пишуть в ЄУЛі, що це типу не наш обов'язок, але за законами ЄС вони зобов'язані.
І на цих підставах, та й не тільки, там насправді ще справа є про гемблінг на серверах. Чому це раптом вони забороняють зброю і, ну, змушують серверів відмовитись від зброї, але в той же час в EULA є заборона гемблінгу, і сервери з гемблінгом цілком спокійно собі живуть, та їх ніхто не чіпає. І це досить дивно, бо, здавалось би, ну, цілком чітко, наче як виражені правила в EULA, але є сервери, які зручні моджангам, а які незручні. І, ну, погодьтеся, це кончено. Отже, в кінцевому результаті Кіан вирішив запустити краудфандингову кампанію, яка збиратиме гроші на впровадження, чи як це правильно сказати, на позов проти Microsoft у справі саме з зміною EULA і про те, що не повідомляли про неї. Про зміну, точніше. В кінцевому результаті цієї краудфандингової кампанії за 3 дні зібрали 915 тисяч крон. А наразі вони вже зібрали десь близько півмільйона крон. А це близько 125 тисяч доларів. Це дофіга. Очевидно, що, ну, Microsoft — це дуже велика компанія, вона собі спокійно може дозволити затягувати і відтягувати процеси, але ком'юніті, яке зібрало ці гроші за досить короткий термін, близько місяця, ну, а нагадаю, що ціль початково зібрали за 3 дні. Мені здається, що якщо ця справа буде подовжуватись, то ком'юніті буде і далі підтримувати, бо це важливо. Бо те, як моджанги просто, ну, плюють нам в лице от такими змінами. Згадайте, як чат вводили, чи ж не чат, а контроль, модерацію чату, і як всі в інтернеті просто писали, що це повна туфта. Але моджангам насрати на ком'юніті, як виявляється, вони взяли і зробили саме те, що нам нахуй потрібно. А коли моджангів просять зробити якесь оновлення місяцями, там, роками, похуй максимально. Головне зробити те, що їм зручно. Правильно ж? В тому числі зміни EULA, які забороняють ті чи інші речі. Я, наприклад, взагалі пишу моди для Майнкрафту, але я не маю права їх продавати згідно з EULA. Чому? Ну, тому що, як виявляється, я, пишучи моди, частково використовую код гри, який є ліцензований. Здавалось би, досить логічно. Ну то зробіть API, блядь, скільки років вже, скільки часу просто існує гра, величезне ком'юніті модоробів, Але ніякого API нема. Чудово, класно. Дуже дякуємо. В кінцевому результаті наразі Кіан вже буде переводити кошти з краудфандинг компанії там в якийсь банк, який вони обрали в Діскорді, який посвячений цій справі. Отже, переводять кошти, і після цього вони вже зразу будуть проводити пошуки з кандидатів на юридичне представництво цієї справи. І паралельно з цим вони хочуть звернутися до різних антимонопольних та споживчих агенцій в різних країнах ЄС, щоб паралельно ініціювати кілька розслідувань проти Mojang і Microsoft. Тож, можете приєднуватись у Discord цієї справи, слідкувати за останніми подіями, можливо, навіть допомагати. В них є спеціальні відведені канали для пошуку і збору цих всіх доказів, скажімо так, які можуть сприяти позову. Та й все, в принципі. Чесно, <laughs> я вже стільки часу хотів записати це. Я вже якийсь типу сценарій писав, начитую його, <laughs> але skill issue. Та й таке. Дякую, що послухали, що подивились. До зустрічі.